Коли людина вивчає іноземну мову, вона дуже часто підхоплює не тільки слова і граматику, вона підхоплює ідеологію, світогляд. Бо сьогодні, знаєте, ресурсів море, цілі країни над цим працюють, величезні гроші вкладаються. Тисячі людей створюють курси, програми, відео, пишуть підручники. І все виглядає, наче як якась освіта, як просто навчання мови. Але є така одна проста річ, яку треба сьогодні нам чесно визначити, що мова – це є інструмент. І слово – це також інструмент. А на інструмент, як на носій, можна накласти будь-що. Бо слово – це не просто звук. У слово можна вкласти інформацію, а іноді й намір. І це видно навіть у дрібницях. Якщо людина уважна до інтонації, бо від того, як ти промовиш слово, залежить дуже багато, і ти це можеш бачити. Ось простий приклад. Візьмемо наше гарне українське слово «шановний». Можна гарно сказати «шановний», і це буде повага. А можна сказати «шановний». І всі це зчитують, що о, ні, там не повага, там якась іронія, злість. Отже, бачите, інтонація має значення. А ще важливіше, що саме ти вкладаєш у своє слово. Бо якщо слово переносить не тільки емоції, воно переносить цілу рамку мислення, цілу картину світу. І саме тому навчання дуже часто стає таким комплексним пакетом. Людині дають мову і паралельно підкидають якийсь світогляд, ідеологічну схему, правильні висновки, наче так між іншим, наче просто приклади, а насправді це вже виховання, а не навчання. Ну, подивімося на Радянський Союз. Там вивчення іноземних мов часто стояло на межі пропаганди. Хто вчив іспанську, то добре пам'ятає, величезна частина підручників була про Кубу. Хоча Куба – це маленька територія у всьому іспаномовному світі і далеко не центр іспанської культури. Але саме Куба постійно ставилася на перше місце. Друзі, камеради, революціонери, яких називали героями, хоча часто це були банальні бандити. І це лізло наперед постійно в іспанській мові. Людина непомітно переймалася правильним ставленням разом із цією мовою, яку вона вчила. А потім ти дивишся тверезо і розумієш, ситуація нестабільна. Ти тримав не просто лексику, ти отримав ідеологічний концепт, як вірус у твоїй голові. Так само інші мови в радянському світі подавалися з домішкою. Історії трудящихся, десь там у Німеччині чи Англії, яких гнобили. І це ставало фоном. Англійську вчили через сюжети про чорношкірих, про шахтарів, про страждання, так, щоб підкинути свій ідеологічний компонент. І не один такий Радянський Союз, який почив у Бозі, але будьмо чесними, не тільки Радянський Союз так робив. Інші країни, інші ідеології теж накладають свої сенси на мову, щоб втілювати пропаганду м'яко, так непомітно, між рядочків, через тексти, приклади, інтонацію, через те, що людина ще має такі, знаєте, невміння щось фільтрувати. Сьогодні людина починає вчити, наприклад, арабську і дуже швидко бачить закономірність. Багато уроків зв'язані на Коран, на релігійний контекст. І якщо ти вже говориш арабською, то інші можуть запитати, а чому ти ще не нашої віри? Бо в їхній картину світу мова і релігія йдуть одним пакетом. Так само з івритом. Його часто подають не просто як мову і культуру, а як дорогу до юдаїзму. Не просто навчають, а м'яко підводять до прийняття їхнього коду, їхньої рамки мислення. І ось тут з'являється найсильніша наживка – англійська мова. Бо англійська – це світова мова, її хочуть вчити мільйони людей. І, звичайно, цим користуються певні структури. Тому величезна кількість різних місіонерів, фондів, організацій, волонтерів хлине до інших народів і пропонує, знаєте, вивчення англійської мови. І все красиво, і безплатно часом, і курси, і табори, і розмовні клуби. Але вже на другому чи третьому занятті тобі там починають пояснювати, що таке демократичні цінності, іначе все звучить правильно, красиво, цивілізовано. Але за цими словами дуже часто ховається лицемірство, корупція, брутальність, підлість, просто подана іншими словами, так ніби так і треба. І багато людей вже наїлися тої демократії, бо в житті воно виглядає зовсім не так, як у презентаціях. Головна хитрість тут проста. Якби тобі це говорили рідною мовою, то ти би відчув фальш. Ти б відчув тиск, ти б не слухав. А іноземною мовою це звучить розумно, правильно, просвітницьки. Людина не завжди відчуває глибину значень слів, особливо молода, наївна людина думає: о, це прогрес, це успіх, це цивілізація. Ідеологія заходить у голову не як напад, а як урок, не як насильство, а як освіта. І саме тому вона небезпечна. Коли людина починає вчити європейські мови, англійську, німецьку, французьку, італійську, вона дуже швидко бачить однакові блоки. Демократизація, цінності, зелена повістка, правильні позиції, правильні реакції. І це подається так, ніби без цього ти вже не можеш бути вважатися освіченим. Ніби без цього ти відсталий, ніби ти ще не доріс. А тепер подивимося на реальність. Ті самі країни, які виробляють зброю, ведуть війни, створюють катастрофи, можуть нищити природу масштабно. Одночасно читають тобі лекції про те, як важливо врятувати одне дерево. Може зруйнувати нафтозаводи, бомбити їх, спричинити пожежі, вибухи, екологічні трагедії. І паралельно говорити, головне, бережіть ялиночку. На поверхні солодкі слова, всередині подвійні стандарти, красиві терміни і брудні, жахливі дії. Те саме з правами людини. Людину можна тероризувати, тиснути, ламати, принижити, і ніхто по-справжньому не стане на її захист. А от за права тваринки будуть битися з плакатами. І ніхто ж не проти тварин, але проти підміни понять, бо це часто не про турботу, це про перенаправлення уваги, щоб людське життя стало фоном, а лозунги вийшли на перший план. Ось таке лицемірство, яке дуже часто сидить у навчальних матеріалах і ховається в прикладах до текстів, де вивчають іноземну мову.
Отже, у мову дуже легко вкласти ідеологію, дуже легко. Бо мова – це не тільки як сказати, а мова – це й що в тобі поселити. І тому питання не в тому, яку ти мову вивчаєш, питання в тому, чи ти навчився фільтрувати смисли, а не тільки слова. Бо інакше разом з мовою тебе заселяють не знання, а чужу рамку мислення, не інструмент свободи, а тиху форму контролю. Е, чи не хочете вивчити англійську мову? Приїхали добрі котики, все вам розкажуть безплатно. Курси, табори, волонтери. От головне, що ви взяли і підписалися на ту програму. А всередині вже на вас чекають там, знаєте, якісь ідеологічні навантаження. І ось ось ці котики, які у своїй країні часто є просто бродячими котами, бо навряд чи хтось би в Канаді чи С Ш А масово слухав би їхні проповіді, приїжджають в Європу, Азію, Африку і раптом стають тиграми такими. Вони збирають натовпи, сиплять перлами красивою англійською, і люди уважно слухають. Хоча, по суті, там часто банальні речі, які рідною мовою ти б навіть і не став слухати. А англійською це звучить солідно, о, розумно. І люди підпадають під такий вплив не тому, що там істина, а тому, що там правильна форма. І треба зрозуміти, ці релігійні котики – це ще дрібниця, вони далеко позаду урядів і систем, які мислять масштабніше. Бо якщо місіонер працює на десятки чи сотні людей, то державні і глобальні структури працюють на мільйони і через мову можуть формувати цілі покоління. І тут ключовий момент. Ми вже не про вимову сьогодні говоримо. Питання вже не як сказати слово, питання інше, чи через ці слова в тебе заходить щось інше. Наприклад, свобода чи контроль над тобою, світло чи темрява, суверенність чи рабство. Бо мова – це не тільки як сказати, а мова – це що в тобі поселиться. Саме тому в мнемонічній школі стоїть найвища ціль і інша ціль – просто навчити мови життя. Не мови трибун і плакатів, не мови трендів і правильних фраз, а мови простих людей. Бо проста людина живе простим – роботою, домом, сім'єю, дорогою, втомою, відпочинком, планами, здоров'ям. І перше, про що говорять люди, коли знайомляться, знаєте, така перша тема – це їжа. Так, так, їжа. Їжа, дім, сім'я, побут, своє місце в житті. Тим, чим реально живуть люди, а не якісь демократичні гасла чи інші релігійні практики. І ми бачимо це на практиці. Дуже часто приходять учні до нас в мнемонічну школу, і перший таск завжди ми даємо на їжу. І там людина часто валиться. Бо курси, які дають просту живу лексику, таких є мало. Волонтери часто кажуть, не будемо тратити час на дрібниці, якісь там їжа та все, побут. Давайте про серйозне, про Бога, про якусь глобалізацію, про, про ще щось, про, про якусь політику, екологію, ідеологію. Але життя воно навпаки. Коли люди знайомляться, нормальні люди хочуть поділитися їжею, спитати, що ти їси, що їдять у твоїй країні, що у вас готують. Потім собі говорять про сім'ю, про працю, про будні, про відпочинок. Без збочень, без бандитизму, без революції, просто про життя.
І навіть сучасні технології навчання часто не дають цього простого, знаєте, натомість штучний розум бере і підсовує вам свої приклади. І ті самі програми, які там в них заклали. І знову ж та сама ідеологія, екологія, демократизація і, і, або якась релігія. Тому якщо ти не маєш можливості вчитися в хорошій школі, то зроби собі просто, але таку досить сильну річ. Пиши тексти про своє життя, про те, що ти реально говориш вдома, про те, чим ти живеш, про те, що тебе хвилює. І звіряй, чи тобі підсовують щось таке, що тобі насправді потрібно, чи ні. Бо коли ти поїдеш в іншу країну, щоб познайомитися з іноземцем, тобі не знадобляться гасла, тобі не потрібно буде щось говорити про якісь глобальні речі чи політичні. Тобі буде потрібна проста мова, простий контакт, щось людське. І дуже часто люди задають складні слова про політику, екологію, але не вміють поговорити з людиною, знаєте, от по-простому. Отже, сенс вивчення іноземної мови – це не в повторенні штампів, а сенс, власне, дістатися до живої людини, до її думки, до досвіду. Пропаганда є в кожній країні, її можна і так прочитати. Але тобі важливо почути, що ця людина відчуває, як вона реально живе, що в неї болить, що вона думає своїм розумом, чи правильно вона говорить, чи щось говорить те, що їй хтось нав'язав, чи мислить вона сама, чи її запрограмували, промили їй мозги. От і в цьому є вся мудрість. Саме заради цього ми працюємо в мнемонічній школі і збираємо реальні історії від учня до учня, шліфуємо, очищаємо і даємо людині не ідеологічний пакет, а живу мову, яка служить людині, бо мова або робить тебе суверенном, або робить тебе рабом. І не це треба бачити, і це треба зрозуміти, і до цього треба серйозно ставитися. Отже, якщо у вас є якісь коментарі, то ви можете завжди написати нам, додатися в друзі і таким чином бути перебувати з нами завжди в контакті. Якщо захочете вчитися, то Мнемонічна школа завжди чекає на вас для того, щоб ви могли користатися нашими текстами, які завжди пов'язані з простою людиною.